Розглянемо наступне слово. Відгадайте загадку. Що за диво дивина? В житі квітка є одна. Пала, мов ліхтарик, червоний кептарик. Це мак. Правильно. Виконуємо звуковий аналіз разом зі мною. Я на екрані і на столі, а ви за допомогою фішек або карток у себе на робочому столі разом зі мною. Починаємо. Розглянемо нашу картинку. Скільки віконечок бачимо? Три. Значить, у слові скільки звуків? Теж три. Який чуємо перший звук? Мак. Мак. Звук М. Який він? Приголосний, твердий. Беремо одну рисочку. Фішка одна рисочка. Кладемо на стіл. Наступний звук, другий. Мак. Який звук проспівали? Звук А. Який він? Голосний. Позначаємо його кружечком. Беремо фішку кружечок, кладемо на стіл біля приголосного звуку. Третій звук. Мак. Мак. К. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо фішкою одна рисочка. Кладемо його на стіл біля голосного. Рахуємо. Скільки вийшло в нас фішек? Три. Скільки голосних? Одна. Скільки приголосних? Дві. Скільки всього звуків?
Також три. Молодці! Сподіваюсь, звуковий аналіз слів зрозуміли всі. Але, діти, слова бувають, які складаються з 4, 5, 6 і більше звуків. З ними ми познайомимося пізніше. А зараз всім дякую за увагу і до побачення!